Привіт, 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 геймери! З вами Greenland, і сьогодні ми граємо Черепашки-Ніндзя Помсту Shredder. Тут додали новий режим, вийшло оновлення, називається він Dimension Shellshock, назвемо його Міжвимірний Розгардіяж. Якщо ви маєте свій варіант перекладу, то напишіть, будь ласка, його в коментарі. Щоб потрапити в це оновлення, треба вибрати Survival Mode, де нам розкажуть, що тут у нас є різні варіанти. Start Mode, Start Game, Crystal Collection. Crystal Collection немає. Leaderboards, зрозуміло, треба просто почати гру. Ми вибираємо персонажа. Тут в нас всі нульового рівня персонажі. Додали нам Усагі Йоджімбо в оновленні новому і Караї. Караї, до речі, не було як персонажки 87-го року серіалу, а Усагі був в усіх вимірах Черепашок Ніндзя, в усіх можливих коміксах і серіалах. І вибираємо ми Усагі Йоджімбо і спробуємо ним колекціонувати ці кристальчики. Тут у нас різні, бачите, скіни. Це скін по старій грі на NES Черепашки-Ніндзя. Червоний одяг в Усагі, голубий, білий. Прикольно, беремо класичний. До речі, пишіть варіанти, звідки оці скіни. Ще 4 скіна, яких я не знаю звідки. А ми вибираємо класичний голубий варіант одягу Усагі і відправляємося. Тут нам розказують одразу ж історію. Наші персонажі поїдять піцу, суші, різні смаколики. Тут всі черепашки Кейсі, Ейпріл, splinter і Усагі. І щось трапляється. Якого панцира з'являються нейтрино. Що привело вас сюди, нейтрино, вони з портала виходять. В нас міжвимірна проблема. Ми подорожували крізь виміри, і Shredder вискочив і вкрав наші кристали. І, власне, цих 5 кристалів нам треба буде зібрати в різних вимірах. І наша команда відправляється на пошуки кристалів. Перший світ — це світ Едо, перший вимір Едо, і ми будемо збирати зелений кристал. Так, дають нам Усагі з одним життям. Oh my gosh, це просто виживалка. Виживалка з одним життям. І тут зразу фути стрілами і інші стріли. Подивіться, ау, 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 ау. А тут фути з вибухівками, з ракетами такими. Оу, роблять бавовну. Один одного можуть вони мочити цими ракетами, до речі. Ей, дайте мені вже якихось кристалів. На задньому плані в нас, до речі, Хамато Коджі. Один з предків Хамато Йоші. Нам жодного кристалу не дали за перший бій. Давайте виберемо оцей портальчик голубий, де нам дадуть безкінечну ульту.
Безкінечна ульта, заряджайся. Є, ульта зарядилась. Так. І ми мочимо ультою, поки вона триває безкінечно, намагаємося. Ульта скінчилась, друзі. Ульта скінчилась, і одразу ж я... От, підібраємо перший кристальчик. Ура, ура! В нас перший кристальчик, і ми б'ємо. Ух ти, який Моргенштерн у нього кльовий. Це така булава, а не той виконавець руснявий, про якого ви подумали. Він нам не цікавий зовсім, а от булава у футів нам дуже цікаво, тому що вона завдає нам урону, і такого непоганого урону вона ще від того, що обертається. Ну нічого, ми в прыжках, досить ефективні прыжки в Усагі. До речі, якщо ви на задньому фоні помічаєте щось цікавеньке, то пишіть в коментарях, тому що я намагаюсь битись і коментувати одночасно, і 30 кристалів проти 20 кристалів, але 30 кристалів важкий рівень. А, йдемо на важкий рівень, поки в нас ще є трішки життя, будемо намагатися там когось бити, гамселити. Що нам тут? О, Ніньяра і Ченхан, персонажі коміксів Арчі. Оце так відсилочки. Ох-ох-ох, я зрозумів, чому цей рівень важкий. Ось так. Вони біжать, просто ці кам'яні солдати біжать, і ми намагаємося їм завдати урону. Може би якоїсь ульти? Чайок попити не вдалося, щоб зарядити ульту. І в прыжку. Усагі дуже сильний в прыжку. І ульта набирається рівно до того моменту, поки вам завдадуть удару. І ось ульта, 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 ульта. Друзі, ультою я зношу одного чувака. І збираю кристальчики. Які вони сильні тут, ці фути. Фути досить сильні. Треба в прыжку їх валити. Ой-ой-ой, ці саями, вони ж бурляють саями. Чорні фути. Такий високий рівень складності в цього рівня. І є, ульта набралась. О, сам ми пройшли, ми пройшли. Можливо, дадуть нам багато кристальчиків, і ми назбираємо. Оп, оп, оп. Дуже цікаво. Якісь два незрозумілих варіанти. Вибираємо ось цей Turbo Teens. Gain a temporary acceleration, matching your hit string. І якусь акселерацію, щось нам подарують. Оу, ми будемо битись проти боса. Dirtbag проти нас змагається. І це дуже небезпечно. Давайте будемо намагатися в прыжку. Він закопався, заховався, і ось він буде вистрибувати і отримує зразу від нас. Давайте так, зараз ультою, ультою ми його. Ах, ультою, я промазав ультою. Я промазав ультою, друзі, і...
Він лопатою намагається нас дістати. Лопатою з-під землі. Небезпечний кріт-мутант. Ай, ай-яй-яй-яй, заморозив, заморозив. Тримайся, Усагі, тримайся. Є! Ху-ху, вау! Перший бос! Усагі завалив Дьордбега. Дуже класно. Складний цей DLC, друзі. Shredder, 20 кристалів. Ми забираємо 20 кристалів і хочу набрати всі. Ми проходимо цей вимір, ми збираємо перший зелений кристал. Вау! Це складно було насправді. Вони мене хотіли вбити, намагалися мене вбити. Ви бачили це? І ми переходимо в міражівський вимір, вимір міража. Подивіться, комікс Міраж. Можливо, нам відновлять життя. Ні, нам не відновлюють життя. Це все на оцьому одному. Так, маузери, можливо, тут будуть просто маузери. А, ні, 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 тут ще й фути. Ні, стрибай, Усагі, стрибай. Стрибай. Ай-яй-яй-яй, друзі, це дуже складно. Це дуже складно і треба практикуватись, постійно прокачуватись в цій грі, тому що я дуже давно і в неї не грав, і я переживаю, що я можу впасти в чорну діру, оцю між комікс-сторінками. Ой, ні, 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 фути з саями. А, на задньому плані класний shredder, до речі, і Party Wagon. І є в нас ульта. Ульта. Є ульт, є ульт! Давай, Усагі, він впав, фут впав туди. Скільки ж можна? Давайте вже закінчувати цей рівень. 5 кристалів я назбирав якимось чином. Нічого собі, чи це можна минулі, можливо, перекинулись. Маузери попадали. Фух! Нарешті, це кінець. А в нас життя дуже мало. Дайте якоїсь піци поїсти. 10 кристалів або безкінечний ульт, але я боюсь в дірку впасти і беру 10 кристалів. У, це буде складно. Це буде складно пройти, тому що мені здавалось, тут має бути багато життів. Дивіться, знову дірка. І це небезпечно. Звичайні футики, це ми любимо звичайних футиків. Ми любимо, і в нас вже ульт прокачаний. Давайте, підходьте сюди. Там мутанімали на задньому плані і Кренг. Там Джагвар лиже лапку, також Дредмон виглядає. Це той мутант гієна. І Менрей сидить. Менрей, а, отак, мені треба забрати. Ага, я впав в цю дірку, ні. Мені треба забрати кристальчик. А тут фути, бавовна мейкер з вибухівками ходять. Ні, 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 стрибай, Усагі. А, все, друзі, game over. Ми пройшли один вимір, і це game over. І яким чином тут можна прокачати Усагі, я не розумію, тому що. А ось, друзі, стало зрозуміло, як прокачувати Усагі. Коли проходиш якийсь вимір, то Усагі, власне, і прокачується. Супер! Граємо далі. Відправляємося на другу спробу. Візьмемо Усагі в червоному. Прокачався у нас рівень нашого Усагі. І знову відправляють нас в Едо. Будемо пробувати збирати. Такий кристальчик у нас вже є, до речі, з Едо. Усагі вже його зібрав, але доведеться пройти тут цих ніндзя-футів, щоб Щоб відправитися в якийсь інший вимір, щоб збирати. Ну, давайте спробуємо ще раз пройти Едо. Я так розумію, що в кожному будуть кристали і буде бос. І треба буде знищити цього боса. От вже два кристальчика я примудрився назбирати. Ого, це фути з якимись ложками чи з чим вони? Що я не можу зрозуміти. Вони кухарі. А тут з присосками треба обережно, треба перестрибувати присоски, тому що можна втратити частину життя. Вже наш Усагі прокачався і в нього вже більше життя, тому буде легше нам проходити далі. І червоний Усагі справляється з цим дуже класно. Давайте відправимося, перетворюємося на Shredder, я так розумію. Це мутагенний Shredder. І ні, не перетворюємося на Shredder. Перетворюємося, а ось він, Shredder. І він вміє також стрибати. Ей, фути, ви що, не впізнали свого майстра? Це майстер Shredder, який замість Усагі вийшов битись, але фути з саями взагалі обнуляють цього Shredder, а фути з молотками вже викликали Усагі. Тобто Shredder швидко дуже в нас вмер. Не вийшло в мене Shredder побитись. Отой чувак, Сокіл-мутант, його звати Альфалька. Він в коміксах Арчі зустрічався, той, що сидить ззаду на фоні. А тут у нас стріли летять, і ми їх оминаємо, на щастя. А ось і фути. Фути звичайні. Тут у нас простий рівень, і кристальчики ми збираємо. Вже 5 кристальчиків назбирали. Цікаво буде пройти всі рівні, але це треба буде вкачати Усагі, напевно, на повну, і тоді проходити. Тут зроблено так, щоб можна було безкінечно грати. Ну, це Survival Mode, піци нам не потрібно, перетворимося на Shredder і дамо Shredder другий шанс зіграти. Оу, Ніньяра і Ченхан. Ці персонажі з коміксів Арчі. Ніньяра і Ченхан. І ось Shredder як в прыжку класно вміє, подивіться. Ага, не так класно. А ось і ударчики від Shredder. Дуже класний Shredder. Можна грати за лиходіїв тут, в цьому вимірі. І прикольно виходить в Shredder. Shredder поки що тримається. Shredder проходить цей рівень. Вау, майстер Shredder, ну ти даєш. Забираємо 10 кристалів. Ніньяра і Ченхан, до речі, не мутанти. Ченхан — це антропоморфний людина-пес, а Ніньяра — це людина-лисиця. Так, знову ми все ж таки. Ага, ні, Shredder, ти мене підвів. Дуже слабо зіграв Shredder. Підвів нас, друзі. І ні, цей ракетоносій. Тут зразу двох ми вирубаємо. Списами футяр. Чотирьох зразу вирубаємо. О, цих роботів я ненавиджу. Roadkill Rodnies вони називаються. Дорожній вбивця Родні, але дарують вони нам. Вони лапають такими електрошокерами, і треба постійно стрибати, щоб вони не злапали. А, супер! Усагі проходить ще один рівень. А, народ, мені це починає подобатись. Я згадую, як грати в цю гру. Перетворимось на Бібопа. Перетворимось на Бібопа і назбираємо ще кристальчиків. У дракончик Hothead, ми вже його бачили.
В грі NES він зустрічався. Ні-ні-ні, тільки не стріляйте в мене, я такий не дуже пригучий персонаж. Так, в море пішов, іди, іди скупнись там, в річку, в річку, в річку, всі в річку. О, тут клас, тут можна всіх футів. Ай-яй-яй-яй, ці з тими ключами такими автомобільними розводними кидаються і дуже небезпечні вони. А ну, тікайте геть. Всі в річку, Бібоп всіх скидає в річку. Супер, Бібоп, збирай ще кристали. Ха, awesome, Бібоп вижив. Круто, круто грати за Бібопа, мені подобається. 30 кристалів і важкий рівень або лікувалка. 30 кристалів і важкий рівень. Так, ми вибираємо важкі шляхи. Ну що, 47 кристалів, ще трішки, друзі, і ми Dimension Edo, вимір Едо пройдемо. Там лисичка і єнотики, крім альфальки. Опа, з Моргенштерном чуваки. Давай, Бібоп, скидай всіх просто тупо в воду. Це класна тактика, скидати всіх просто в воду і забирати. Ой-ой-ой-ой-ой, от він, важкий рівень. Пішов купатися, Триц, пішов купатися. Ай, ні. Усагі, тримайся. Трицератони дуже важкі, в них є щити. І тут в нас обмежене місце для бійки. Так, одного геть. А в нас немає ульти? У нас є ульт! Ульт! Є! Ха, awesome! 30 кристалів забрали, ще 3 кристальчика, друзі. Не дають нам кристальчиків, дають безкінечний ульт. Ідемо на безкінечний ульт і знову на місток нас відправлять. Було б непогано. Ні. До Ніньяри і Чинхана. Чинхан колись називався Йошічен. Так, безкінечний ульт, я сплю. Я сплю, роздивляюсь класні краєвиди і сплю. Ні-ні-ні, Усагі, крутись постійно. Ні, а, ні. Все, скінчилось, скінчилось, друзі. Збираємо кристали. Ай, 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 ай. 49 же кристалів і вижити, вижити, щоб зібрати цей кристал, щоб прокачати Усагі на більший рівень. Так, давайте переб'ємо цих футів. А, є! Є, 50 кристалів, ми проходимо цей вимір, проходимо і відправляємося в інший вимір, де беремо піцу лікувалку. Yes! Лікуємося дуже доречно, ми полікувались і проходимо на наступний рівень. Зростає складність. Challenge Increased, Comics Mirage. Далі не покажуть нам новий вимір, вже в Міражі ми бились з вами. І далі нам пропонують Comics Mirage. Класні фони, нічого не скажеш. Тут будемо оп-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 оп. Стрибками, стрибками тут дуже зручно. Ай. Підкат, підкат, роби підкат, Усагі. Підкат — це теж тема. Підкат для таких от чуваків з щитами. Підкат і ззаду тоді їх лупим. Ой-ой-ой-ой-ой, з списами. Хлопці з магічними списами і хлопці з своїми палками а-ля Рафаель Райс.
Є, awesome, пройшли ми. Класні фони. Тут не подобається мені той рівень з діркою. Так, 30 кристалів одразу ж забираємо, загрібаємо, на важкий рівень відправляємося. Тут якісь будуть знову кам'яні солдати чи трицератони. Мондо! Мондо і Хафкорт. Хафкорт — це жираф-баскетболіст, який був тільки фігуркою від Playmates, уявляєте? А, і він ще, до речі, його камео було в серіалі Райс, коли Лорд Дрек там показував. Лорд Дрек, я сказав, Драксум. Драксум там був, а не Дрек. Дрек — це цей комах з 12-го року. Всіх персонажів переплутав я. Так, друзі, в нас є ульт, і ми його мусимо застосувати, тому що інакше нас просто знищать. Yes, 33 кристали з 60, і один ще добираємо, і ще 10 кристалів забираємо, ідемо далі, але життя дуже мало, сильно нас тут побили. Драксум там показував якийсь вимір, і там був цей жираф-баскетболіст, Халфкорт. Тут класний shredder і класні фути до нас. Ні-ні-ні-ні-ні, Усагі не дозволяє їм завдавати собі ударчики. Так, треба перестрибнути туди і кристальчик забрати. А тут вибухові фути дуже небезпечно кидають. Кидають дуже небезпечно. Ай-яй-яй, ні! Ні, друзі, я дуже погано зробив. Тому що я стрибав і якраз в стрибку я... Тільки не приземляйся, будь ласка, на вибухівку, Усагі. Не приземляйся на вибухівку і вбивай оцих футів з ракетами. Вони дуже і дуже небезпечні. Ні, ні, тільки не в дірку. Ух, дякую. Є, хух, ми проскочили цей складнючий рівень. Дайте нам зараз багато-багато кристалів. Якась прокачка, щось куди. А, це бос, це вже бос, друзі. Become invulnerable while taunting and teleport to a random... Так, while taunting. Taunting — це left control. Так, давай. Left control taunting. Не виходить. Окей. А, ні, не бос. Не бос, вже легше, але в нас тут, до речі, є ульт. Можна його ввалити. І ще один ульт, якщо ми наберемо. Якщо цей не кине саї в нас. Набирай ульт, Усагі. Так, ульт. Є, супер. Два ульта підряд і життя просто на мінімумі. Не вдасться нам пройти. Кристальчики. А кристальчики зібрати не дали мені зібрати кристальчики. Де кристали? Піца, лікування. Лікування для виживання. Лікування для виживання. Так, Міраж, продовжуємо. Ми полікувались і будемо виживати. Знову Мондо і Half Court. Хто тут буде? Бос? Ні. Я все чекаю боса з осторогою, а тут звичайні фути, звичайні фути. Ми їх в прыжках тих, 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 ті з сокирами небезпечні. Небезпечні, небезпечні. О, я кажу, що небезпечні.
Ультом їх. Опа, мінуснули. Ну, я кристал хотів зібрати. Ей, алло, я хотів кристал зібрати. От, збирай 30 кристалів і закінчу цей dimension. Бум! Ми пройшли вже два виміра, друзі, нічого собі. В мене щось трішки виходить, я пригадую цю гру. Супер. Challenge increased стає складніше, ну зрозуміло. Omni Channel 6. У, вау! Omni Channel 6. Тут зразу бос. Зразу бос. Ей, ей, Кептен Зорк. Кептен Зорк. Це небезпечний бос, Капітан Зорк. Капітан Зорк. Ми його в прыжках. В прыжках. Тут сила, я так зрозумів, в прыжках. Опа, опа, об'їхали його підкатиком. А, як я тобі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Усагі, мочи його, тому що він мочить тебе. Підкатик, підкатик, ей, підкатик, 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 роби. Давай, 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 ще трішки. Ха-ха-ха. Yeah, boy, на заставку! Я замочив кептена Зоракса. Зоракс, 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 Зоракс. 10 кристалів проти Рокстеді, звісно ж, Рокстеді. Рокстеді допомагає виживати. Рокстеді буде битись, Рокстеді буде стрибати. Перетворюйся, Усагі. Перетворився. О, який великий Рокстеді. На, шкода ж тут немає тої річки. Вау, там курма і Кадлі полетіли. Курма то той черепашка на такому золотому черепасі полетів. Опа, опа, можна відбивати ракету. Не встиг. Рокстеді, тримайся. Давай ще. Ні. На жаль. Курма на золотому черепасі. Прикол. Ви бачите, що там на фоні відбувається? Це просто ржач. Так, і там Кадлі — це міжвимірна корова, яка в коміксах Арчі ковтала черепашок, потім випльовувала їх. Це все відсилочки, відсилочки, прекрасні відсилочки. Так, зараз ми зловимо цього Roadkill Родні. Нам основне не зупинятись, тому що він нас тоді зажарить своїм шокером. О, 20 кристалів А, треба було б його побрати. Ну добре, 20 кристалів забираємо. Намагаємося проходити. Тут буде складніший рівень. Бам-бам-бам-бам. Такий міжвимірний канал 6. І це маузер, оці маузер, такі штуки. І ульт, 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 ульт. Є, ульт дуже вчасно, дуже вчасний ульт, дуже вчасний. Так, і кам'яний солдат проти нас. Але ми його в прыжку нормально так, в прыжку злапати його. Оп, іду, іду. Ей, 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 чекай, чувак, я кристальчик хотів забрати, а ти мене б'єш. Так, тут підкат, тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, якісь там вибухівки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ульт, ульт, ульт рятує. Ульт рятує. Ой-ой-ой, що це таке? Що це таке? Друзі, я не знаю, що це міні-технодром. Ідем, ідем його нищити, тому що він нищить нас.
Ну-ну-ну, міні-технодром зникне. Добре. Добре, так, ці солдати. Біжать. Вибухівка. Біжать. Прыжки, прыжки рятують, прыжки рятують. Усагі може в прыжку, там він такі манси робить в прыжку, він просто... Нам треба якоїсь піци, друзі, тому що нас б'ють. Ульт! Ульт! Усагі! Ні! Ні! Це смерть. На жаль, в третьому вимірі ми загинули. Я думаю, що на сьогодні це все. Усагі зібрав два кристали і прокачав свій рівень до другого. Щось ми відкрили йому якісь додаткові можливості, і наступного разу нам буде вже простіше грати. Можливо, ми знову пограємо за Усагі, можливо, за Караї. Пишіть в коментарях, за кого ви хочете, щоб наступний раз я пограв. Якщо вам подобається цей варіант, можливо, ми рано чи пізно і пройдемо цей міжвимірний прикольчик. Тут у нас показують наших чемпіонів, гравців. А на сьогодні, друзі, це все. З вами грав Greenland. Мені сподобалось, я пригадав, як нажимати на кнопочки в цій грі. В мене навіть щось почало виходити. І все, це все. Донатьте на ЗСУ, донатьте постійно, підтримуйте Збройні Сили України. А сьогодні ми пограли. Пишіть, як вам враження про гру, як вам ця гра. Дякую за увагу. Кавабанга, чуваки, бувайте.